Вітаю! Сьогодні ми з вами розглянемо 53-й урок курсу географії 7 класу «Природні зони Євразії», друга частина. А саме, природні зони від вологих екваторіальних лісів до висотної поясності материка. Зона твердолистяних вічнозелених лісів і чагарників розташована на узбережжі Середземного моря, захищеному горами від холодних північних вітрів. Влітку тут панує тропічне повітря і середньомісячна температура сягає вище 20-24 градусів за Цельсієм. Взимку панує повітря помірного кліматичного поясу і середня температура вище плюс 4 градуси за Цельсієм. Інколи випадає сніг, який одразу ж тане. Трапляються короткочасні до мінус 10 градусів за Цельсієм морози. Рослини. Сосна, пінія, алепська, чорна, кримська, ліванський кедр, дика маслина або олива, фісташка, мирт, лавр благородний, олеандр, магнолія, лимон, апельсин, суничне дерево, вічно-зелені дуби, кам'яний і корковий, платан, кипарис, низькоросла пальма, єдина дикоросла пальма в Європі. Поширені посухостійкі колючі зарості вічно-зелених низькорослих дерев і чагарників, що називають маквіс. Він складається із терену, ялівцю, мирту. Серед тварин поширені лань, гірський баран муфлон, дикий кролик або заєць, дика коза, дикобраз. Зустрічається шакал, лисиця, вівера, дикий лісовий кіт, кам'яна і лісова куниця, безхвостий макак магот, єдина мавпа в Європі на скелях Гібралтара, ящірка, хамелеони, змії, черепахи. Серед птахів поширені блакитна сорока, іспанський горобець, гриф, орел, сип білоголовий. Зона перемінно вологих, в тому числі мусонних лісів, на південному сході Азії під дією мусонів. Займає південну частину Великої Китайської рівнини, південь Корейського півострова і південну половину Японських островів, окраїни півострова Індостан. Зона простяглася в межах кількох поясів – помірного, субтропічного і субекваторіального. На відміну від Середземномор'я, зима тут суха і прохолодна, зимовий мусон, а літо вологе, літній мусон. Опади влітку приносить мусон з океану. Серед ґрунтів переважають жовтоземи і червоноземи. У мусонних лісах поряд із хвойними, такими як сосна, ялина, ялиця, кедр, і широколистими видами помірних широт – дуб, в тому числі монгольський та вічнозелений, бук, клен, граб, ясен, липа та горіх, ростуть також і вічнозелені дерева помірних субтропічних і субекваторіальних широт – тюльпанове, тикове, залізне, сальне, сандалове, атласне, палісандрове, тунгрове дерева, пальміра, розмарин, пальми, в тому числі цукрова та інші, баньян. Також зустрічаються кипарис, магнолія, камфорний лавр, камелія, гінкго, банан, фікус, японська вишня сакура, китайська роза гібіскус, ківі, деревоподібні папороті, лотос, бамбук, ліани лимонника китайського, дикий виноград, на узбережжі мангри, пандануси, казуріана, чайне дерево, цитрусові, такі як мандарин, рис.
Серед тварин зустрічаються бенгальський тигр, жовтий леопард, пантера, алігатори, гімалайський ведмідь, єнотоподібний собака, а також бамбуковий ведмідь або панда велика, панда мала, індійський слон, носоріг, в тому числі індійський, дикий кабан, олень, індійський буйвол, мавпи, такі як гібон, японський макак, що виживає взимку в Японії. Серед птахів фазан, аргус золотий, королівський, павичі, папуги, качки, чаплі, пелікани, журавлі, саламандра до 1 метра довжини, шкіряста черепаха. Рівнини півострова Індостан, Індокитай та острова Шрі-Ланка, де добре виражений посушливий період, у субекваторіальному поясі займають савани і рідколісся. Для них характерним є переважання трав'янистого покриву, високих злаків, де розкидані зарості чагарників і окремі ділянки рідкостійних лісів, під якими сформувалися червоно-бурі й червоні ґрунти. У суху пору року деякі дерева на 3-4 місяці скидають листя. Тут ростуть мангри, пальма корифа, акації, мімози, баньян, атласне, тикове, салове, сандалове дерево, бамбук. На розорених землях культивують бавовник, арахіс, цукрову тростину. Тварини – антилопи, буйволи, носороги, в тому числі індійський, індійський слон, дикі кабани, гепард, леопард, бенгальський тигр, смугаста гієна, шакал, крокодил, гавіал, мавпи, лемури, птахи, папуги, фазани, павичі, чаплі. Також зустрічаються змії, тигровий пітон, кобра та комахи, комарі, москіти, кліщі та інші. Зона вологих екваторіальних лісів або гілеї Євразії охоплюють південь півострова Індокитай, майже повністю Великі Зондські острови і південний захід острова Шрі-Ланка. За площею вони поступаються тільки Амазонській сельві. У цій зоні панує вічне літо. Середньомісячна температура тут протягом усього року не змінюється – плюс 25, плюс 27 градусів за Цельсієм. Опади 2-4 тисячі міліметрів, рівномірно розподілені впродовж року. В цих умовах сформувалися червоно-жовті латеритні або фералітні, багаті на окисли заліза та алюмінію ґрунти. Рослини – мохи, рафлезія арнольді, різні види бамбука, орхідея, карликові дерева, шоколадне дерево какао, червоне, чорне, динне дерево або папая, хлібне дерево, манго. Серед пряних рослин коричневе дерево або кориця, гвоздичне дерево, мускатний горіх, бетельна пальма, чорний перець. Зустрічаються також мангри, пальма ліана ротанг, ліани, пальми до 300 видів, в тому числі кокосова, олійна, панданус, гевея та інші. Поширені плантації бананів, цукрової тростини, рису, чайного куща. Серед тварин носороги, що буквально нещодавно вимерли, слони, дикий бик аноа, тапіри, мавпи, в тому числі ендемічні, людиноподібні орангутанги, гібони, макаки, мартишки, павіани, вівери, димчастий леопард, чорна пантера, тигр, малайський ведмідь біруанг, малайський дикобраз, панголін.
Серед птахів, в тому числі ендемічні папуга какаду, павичі, нектарниці, птах-носоріг, фазан аргус, райські птахи. Серед хижаків гребінчасті крокодили до 7 метрів, змії, такі як сітчастий пітон більше 11 метрів довжини, удав, королівська кобра до 5,5 метрів, ящірки, такі як летючий дракон та смугастий варан або дракон Комодо, та інші. Ну і наостанок розглянемо висотну поясність Євразії. Області висотної поясності займають значні площі в Євразії. У Європі найбільш чітко висотна поясність проявляється в Альпах, де 5 висотних поясів закономірно змінюють один одного. Оскільки гори знаходяться на межі помірного та субтропічного природного поясів, у найнижчому поясі на південних схилах гір до висоти 900 метрів поширені твердолисті вічнозелені ліси й чагарники. До висоти 1800 метрів ростуть мішані ялиново-букові ліси. Ще вище, там де температури низькі, дерев стає менше. Так, до висоти 2100 метрів підіймаються субальпійські луки, де переважають чагарники і багаторічні трави. Серед них трапляються зарості ялівцю та рододендрона, поширені криволісся з гірської сосни. Ще вище альпійські луки з холодостійких подушкоподібних трав. З висоти 3500 метрів починається пояс багаторічних снігів та льоду. На межі зі сніговою лінією росте едельвейс, трав'яна рослина, яка за здатність витримувати високогірний холод і люті вітри вважається символом мужності і стійкості. Найбільша кількість висотних поясів спостерігається на південних схилах Гімалаїв. У Гімалаях, найвищих горах світу, через їхнє географічне розташування в субекваторіальному і тропічному поясах та грандіозну висоту спостерігається планетарний максимум висотної поясності. Це означає, що підіймаючись південними схилами від підніжжя до вершин, можна побувати в усіх природних зонах світу, від вологих субекваторіальних лісів до високогірної тундри. Їх схили можна вважати зменшеною моделлю природних комплексів світу. На північних схилах гір усього два висотні пояси – гірські пустелі, які одразу переходять у пояс вічних снігів. Це пояснюється сусідством із нагір'ям Тібет, якому властиві суворі кліматичні умови, в тому числі надзвичайна сухість повітря. Отже, біля підошви Гімалаїв простягнувся пояс субекваторіальних вічнозелених болотистих джунглів. Вище джунглів до висоти 1200 метрів розташовується пояс вічнозелених тропічних лісів. Тут ростуть салове або сальне дерево, мімоза, банан, пальми, перевиті ліанами, деревовидні папороті та бамбук. У густих заростях водяться такі великі тварини, як слони, носороги, буйволи. У лісі багато мавп, із хижаків водяться тигр і леопард. Вічно зелені тропічні ліси змінює пояс субтропічних лісів. З вічно зелених дерев зустрічаються сосна і дуб, а з листопадних – магнолія, клен, каштан та інші. На висоті понад 2000 метрів панують широколисті листопадні ліси помірного поясу з дуба, клена, каштана, черемхи, вишні, які вище 2500 метрів переходять у хвойні ліси із сріблястої ялиці, гімалайської ялини, модрини. Підлісок утворюють густі зарості рододендронів. Верхня межа лісу проходить на висоті 3,5 тисячі метрів. Вище ліси розріджуються і змінюються субальпійським поясом з високотравними луками і чагарниками, з ялівцю і рододендроном.
Трохи вище знаходяться власне альпійські луки, де навесні примули, анемони, жовтці, маки утворюють барвисті трав'яні килими. На висоті 5500-6000 метрів проходить снігова лінія, за якою гірська тундра і пояс вічних снігів і льодовиків. На вічних снігах і льодовиках життя майже не існує. У верхніх поясах зустрічається чорний гімалайський ведмідь, сніговий барс, мускусні олені або кабарги, гірські барани або муфлони й кози. Багато птахів, серед яких непальський фазан данфе, дикий індик або улар та підкоришники. Середземномор'я – це батьківщина культурних рослин, таких як буряк, капуста, цибуля, часник, петрушка, що були відомі ще стародавнім грекам і поширилися по всьому світу. З Азії походить також багато культурних рослин. Так, Індія є батьківщиною рису, бавовнику і одного з найдавніших овочів – огірка. Індонезія – батьківщина бананів і чорного перцю. Східна Азія – гречки й проса. Західна Азія є батьківщиною багатьох культурних рослин – пшениці, вівса, ячменю. Звідси поширилися по всьому світу інжир, виноград, гранати.
На цьому ми з вами завершимо 53-й урок курсу географії 7 класу «Природні зони Євразії», друга частина, а саме вологі екваторіальні ліси материка та висотна поясність. Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!